двадцять третього серпня в Кагарлицькій міській раді відбулося вручення відзнак «Почесний громадянин Кагарличчини». До вашої уваги відеорепортаж про цю подію.
Сьогодні я за дорученням депутатів Кагарлицької міської ради, вчора у нас відбулася п'ятдесят шоста сесія, і мені депутати доручили рідним наших героїв, які віддали, віддали своє життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави, вручити найвищу нагороду нашої громади. Це звання «Почесний громадянин Кагарличчини». Тому я прошу Людмилу Вікторовну, да, будь ласка, зачитуйте, ми будемо вручати нагороду. Олександр Іванович, якщо ви, шановні, не будете проти, є в нас ветеран. Олександр Іванович, будь ласка, вийдіть до мене, допоможете мені це зробити. Мозговий Олександр Іванович, він сьогодні працівник апарату міської ради, приймав активну участь у бойових діях.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, рішеннями п'ятдесят шостої сесії міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин Кагарличчини» посмертно кожному.
Саша,
Філоненку Віталію Володимировичу, командиру взводу номер один, роти номер шість, батальйону номер два, полку номер один, управління патрульної поліції в місті Києві, старшому лейтенанту поліції. Відзнаку отримує мама Надія Сергіївна. Лісовому Євгенію Олеговичу, учаснику АТО ООС, молодшому сержанту Збройних сил України. Відзнаку отримує мама Наталія Васильівна.
Наташа. Наташа.
Ткаченку Ростиславу Руслановичу, солдату Збройних сил України. Відзнаку отримує мама Наталія Іванівна.
Нема Ткаченка.
Опанасюку Денису Володимировичу, старшому матросу, старшому стрільцю третьої десантно-штурмової відділення першої десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини двадцять сім сімдесят сім. Відзнаку отримує племінниця. Литвину Сергію Олександровичу, солдату Збройних сил України. Відзнаку отримує дружина Катерина Анатоліївна.
Лисенку Сергію Андрійовичу, учаснику АТО ООС, старшому солдату Збройних сил України. Відзнаку отримує мама Наталія Миколаївна. Шумському Руслану Анатолійовичу, учаснику АТО ООС, старшині Збройних сил України. Відзнаку отримує батько Анатолій Іванович.
Слава Україні!
Бондаренку Сергію Володимировичу, солдату Збройних сил України. Відзнаку отримує мама-опікун Олена Васильівна.
І разом з нею шестеро, шестеро більше.
Ні, там більше.
Дякую. Тримай.
І ви трима- і ви тримайтесь.
Всі діти, всі дітки, які не
Рижому Валерію Івановичу, солдату Збройних сил України. Відзнаку отримує син Володимир Валерійович.
Маму обов'язково покажеш, все
Дякую.
Спасибі.
Паку Анатолію Валерійовичу, механіку водію другого танкового взводу третьої танкової роти танкового батальйону. Відзнаку отримує мама Наталія Володимирівна. Купрікову Геннадію Миколайовичу, учаснику АТО ООС, старшому солдату, водію першого відділення кулеметного взводу управління другого стрілецького батальйону.
Брат, да?
Кузнєцову Богдану Олександровичу, водію хіміку відділення радіаційного хімічно-біологічного захисту взводу радіаційного хімічного біологічного захисту. Відзнаку отримує мама Олена Іванівна.
Немає.
Кротику Ігорю Михайловичу, старшині, командиру третього стрілецького відділення третього стрілецького взводу третьої стрілецької роти. Відзнаку отримує мама Галина Миколаївна.
Ні. Ні.
Для дружини.
Дружина.
Дружина.
Я думаю, що дуже прийшов.
Да.
Тримай. Рости здоровий, щасливий. Спасибо.
Нагорода сину.
Кратюку Євгенію Володимировичу, солдату двадцять сьомої бригади тринадцятої роти сто п'ятдесят восьмого взводу Національної гвардії України. Відзнаку отримує мама Оксана Володимирівна.
Тримайтеся і дякую.
Олефіренку Олегу Володимировичу, старшому солдату Збройних сил України. Відзнаку отримує батько Володимир Іванович.
Спасибо вам. Дякую. Спасибо.
Козловцю Костянтину Миколайовичу, командиру четвертого відділення першого аеромобільного взводу третьої аеромобільної роти військової частини нуль шість сорок один. Відзнаку отримує мама Валентина Миколаївна.
Алюша, тримайся.
Ляшку Івану Анатолійовичу, солдату сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, шостої механізованої роти другого механізованого батальйону. Відзнаку отримує дружина Валентина Миколаївича.
Дякую. Тримайтеся.
Олексієнку Ігорю Станіславовичу, старшому стрільцю другої роти спеціалізованого призначення військової частини сорок чотири тридцять вісім.
Перевести. Спасибо.
Фоміну Олегу Володимировичу, стрільцю помічника гранатометника другої механізованої роти другого механізованого батальйону військової частини сорок шість тридцять вісім. Відзнаку отримує батько Володимир.
Дякую.
Опанасюку Віктору Миколайовичу, командиру вертольота Мі вісім вертольотної ланки ескадрильї військової частини тридцять три вісімдесят чотири, полковнику. Відзнаку отримує дружина Наталія Миколаївна.
Дякую. Тримайтеся. Гарно.
Сікану Руслану Миколайовичу, інспектору прикордонної служби третьої категорії номера обслуги групи станкових протитанкових гранатометного третього протитанкового відділення прикордонної протитанкової застави третьої прикордонної комендатури швидкого реагування військова частина п'ятнадцять п'ятдесят один. Відзнаку отримує дружина Оксана Петрівна.
Дякую. Дякую.
Іванченку Євгенію Леонідовичу, старшому солдату номеру обслуги першого самохідного артилерійського взводу першої самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону військової частини сорок десять. Відзнаку отримує мама Любов Іллівна.
Дякую, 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 дякую.
Глущенку Борису Борисовичу, навіднику другого відділення першого взводу першої роти механізованого батальйону військової частини сорок сім шістдесят три. Відзнаку отримує дружина Тетяна Петрівна.
Дякую, дякую.
Глушку Євгенію Володимировичу, матросу, кулеметнику десантно-штурмового відділення військової частини сорок два десять. Денисову Сергію Миколайовичу, учаснику АТО ООС, матросу, гранатометнику першого десантно-штурмового відділення другої десантно-штурмової взводу десантно-штурмової роти першого батальйону морської піхоти військової частини сорок сім шістдесят п'ять. Відзнаку отримує дружина Наталія Романівна. Тищенку Віталію Вікторовичу, солдату, стрільцю-санітару третього механізованого відділення першого механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини тринадцять нуль два. Відзнаку отримує мама Оксана Миколаївна.
Дякую, Оксана Миколаївна, за сина.
Скрепцієнку Ігорю Володимировичу, учаснику АТО ООС, сержанту, командиру відділення безпілотних авіаційних комплексів військової частини сімдесят сорок. Відзнаку отримує мама Ніна Степанівна.
Степане, дякую за сина. Дякую. Тримайтеся.
Чухраю Валерію Вікторовичу, учаснику АТО ООС, солдату, водію-регулювальнику двадцять четвертої механізованої бригади. Відзнаку отримує мама Надія Іванівна.
Тримайтеся.
Слава Україні!
Героям слава.
Литвину Анатолію Григоровичу, учаснику АТО ООС, солдату, водію-заправнику взводу матеріального забезпечення танкового батальйону військової частини двадцять один шістдесят сім.
Дякую, тобі, тримайтеся.
Перліцькому Володимиру Васильовичу, сані...
Володимирович. Володимирович.
Володимировичу, вибачте, санітару медичного пункту три механізованого батальйону військової частини сорок сім двадцять три. Відзнаку отримує дружина Оксана Андріївна.
Дивіться, правильно? Я є, правильно все? Так. Візьми на згадку, пам'ятай. Згадку. Хорошо. Вам спасибі.
Дякую всім.
Креві Леоніду Едуардовичу, сержанту, навіднику другого механізованого відділення третього механізованого взводу сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини нуль дев'ять дев'яносто вісім. Відзнаку отримає дружина Юлія Валеріївна.
Дякую. Дякую, тримайтеся.
Ковешнікову Юрію Миколайовичу, молодшому сержанту навіднику другого механізованого відділення третього механізованого взводу сьомої механізованої роти піхотної роти військової частини сорок дев'ять сімдесят один. Клімову Владиславу Сергійовичу, старшому солдату, помічнику гранатометника першого відділення першого взводу оперативного призначення військової частини двадцять два шістдесят. Відзнаку отримує мама Наталія.
Спасибі. Дякую за сина. Дякую. Тримайтеся. Візьміть, будь ласка.
Циганку Вадиму Анатолійовичу, старшому солдату, старшому стрільцю оператору третього механізованого відділення другого механізованого взводу механізованої роти військової частини тринадцять сімдесят шість. Кучеру Євгенію Вікторовичу, старшому лейтенанту, командиру третього механізованого взводу третьої механізованої роти другого механізованого батальйону військової частини сорок один двадцять три. Відзнаку отримує мама Надія Тимофіївна.
Дякуємо за сина.
Борисову Ігорю Григоровичу, учаснику АТО ООС, сержанту, начальнику радіорелейної станції роти зв'язку тилового командного пункту польового вузла зв'язку сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Відзнаку отримує донька Вікторія.
Гордимося. Тримайтеся.
Поліщуку Олексію Володимировичу, солдату, номеру обслуги кулеметному взводу першого стрілецького батальйону військової частини двадцять один шістдесят сім. Відзнаку отримує мама Світлана Миколаївна.
Дякую, дякую за сина.
Ярмішку Мирославу Андрійовичу, старшому лейтенанту поліції, інспектору взводу номер три, роти номер два, батальйону номер один, полку управління поліції особливого призначення номер один, штурмовий полк «Сафарі», Департаменту поліції особливого призначення, Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Відзнаку отримує батько. Матюрі Роману Віталійовичу, старшому солдату, учаснику АТО ООС. Відзнаку отримує мама Алла Сергіївна.
Дякую за сина.
Люда, заміни.
Вєтрову Анатолію Георгійовичу, добровольцю, старшому солдату військової частини сорок один двадцять два. Відзнаку отримує дружина Ірина Олександрівна.
Дякую. Підтримуємося.
Куцому Максиму Миколайовичу відзнаку отримує мама Світлана Володимирівна.
Стрілецькому Олександру Анатолійовичу відзнаку отримує сестра Валентина Миколаївна. Мама.
Мама, вибачте.
Відзнаку отримує мама.
Дякую вам.
Пасічному Євгенію Володимировичу відзнаку отримує сестра.
Є, батько є, батько є.
Батько, батько.
Спасибі вам. Тримайте. Дякую за Україну. Спасибо.
Дякую.
Спасибо.
Сокурі Борису Васильовичу відзнаку отримує дружина Тетяна Володимирівна. Грушовому Олександру Володимировичу відзнаку отримує мама Ганна Олександрівна.
Дякую вам.
Кураку Сергію Вікторовичу відзнаку отримує донька Анна Сергіївна. Вашеці Валерію Васильовичу відзнаку отримує сестра.
Донька.
Кардашу Леоніду Петровичу відзнаку отримує сестра Олена Петрівна. Немає. Загородньому Дмитру Івановичу відзнаку немає. Пономаренку В'ячеславу Вікторовичу відзнаку отримує мама Ольга Нечипорівна.
Дякую вам.
Дякуємо за сина вам.
Сокуру Олександру Петровичу. Немає. Галкіну Сергію Володимировичу відзнаку отримує дружина Наталя. Немає. Семененку Юрію Миколайовичу відзнаку отримує сестра Олена Миколаївна. Немає. Кучерявенку Олександру Олександровичу відзнаку отримує бабуся Тетяна Петрівна.
Спасибо.
Дякую вам. Дякую.
Лозинському Івану Петровичу відзнаку отримує дружина Людмила Дмитрівна.
Дякую. Тримайтесь.
Кучеренку Михайлу Сергійовичу відзнаку отримує мама Тетяна Миколаївна. Дякую за пам'ять. Дякую. Дякую. Дякую за пам'ять. Соколову Артему Івановичу. Кірсанову Денису Олександровичу.
Сергій.
Лисенку Сергію.
Лисенко Сергій.
Да.
Олександр Олексійович, ми зараз усіх зачитаємо по другому року, добре?
Да, давайте, може хто підійшов, да.
По-моєму, хто підійшов.
Кузнєцову Богдану. Кардашу Леоніду.
Есть. Спасибо.
Циганку Вадиму. Ковешнікову Юрію. Глушку.
Насамперед, я, як міський голова, представник влади, від всіх, хто працює в апараті, я ще раз і ще раз наголошу вам, що ми зробимо все, щоб увіковічнити пам'ять про наших героїв, які віддали найцінніше, віддали своє життя, щоб ми жили в вільній, незалежній нашій державі. Тому слова подяки всім вам, слова підтримки ми також гарантуємо. Ми плануємо ще робити певні кроки для увіковічнення пам'яті. Ми плануємо будувати меморіал слави. Ми з вами погодимо, але трошки пізніше. Сьогодні ми розробляємо проєкт, будемо бачити, як він виглядає, ми залучимо вас, порадимося і будемо будувати меморіал. Сейчас в мене прохання, п'ять хвилин, ми про наших героїв продивимося всі разом відеоролик, а потім разом усі відвідуємо Алею Слави. Я прошу підтримати. І ще раз спасибі вам всім.